Кмитівський музей образотворчого мистецтва давно визнано як один з кращих в Україні. Його виставкові зали демонструють глядачам художні полотна, скульптури, вироби майстрів народної творчості на високому художньо-естетичному рівні.
Щорічно дирекція художніх виставок із спільно з Кмитівським музеєм образотворчого мистецтва організовують виставки до Пасхи «Щедрість рідної землі». Але всеукраїнський мистецький проект жінок-художниць до свята Покрови відбувається перший раз.
Виставку оглянули працівники музеїв області. Відбувся, по суті, семінар, проведений обласним управлінням культури, адже працівники музеїв Житомирщини запозичать досвід кмитівців.
Виставка майстринь декоративного та образотворчого мистецтва близько двохсот тридцяти творів. І ви знаєте, справді, хто, як не жінка, здатна нас надихнути і на світлі почуття, і на різні подвиги. Жінка здатна і продовжувати життя, народжувати. І якщо ви переглянете цю виставку, ви побачите, що наші жінки здатні народжувати справжні шедеври.
В цей же час було відкрито і виставку творів житомирського художника Станіслава Антонюка. Його твори високо поціновані столичними мистецтвознавцями.
Люба виставка в Києві, люба виставка, де б не була, обов'язково Антонюк участвує. І от якщо дивитися на його твори, це дійсно от такий Антонюк. У цих от натюрмортах, в пейзажах, ви ж дивіться, любий, любий взяти, любий натюрморт, ну це там душа. І взагалі художник, який робить персональну виставку чи там десь виставляється, це він розкриває свою душу, ми туди заглядаємо.
За оцінкою гостей Житомирщини, Кмитівський музей образотворчого мистецтва є національним надбанням. Збереженню музею і його постійному функціонуванню повинні сприяти не лише місцеві, а й столичні органи влади.